Так скільки все-таки буде коштувати токен гри NotPixel? Долар чи менше долара? Раніше я говорив, що орієнтовно буде ціна мінімум один долар, а то можливо навіть два. Але сьогодні я з цим не погоджусь. Чому? Сьогодні про це детально з вами розберемося, поговоримо, відповідно, все буде від А до Я. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі Crypto Борщ. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це сто відсотків не тяжко, а мені це безмежно приємно. Сьогодні поговоримо про NotPixel, відповідно, чому так довго затягується лістинг, немає ніякої інформації в їхньому телеграмі і чи дійсності буде дуже солодка ціна. Про це сьогодні поговоримо. Але перед тим, як я почну, обов'язково прошу вас, шановне товариство, підписатися на мій телеграм-канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промо тут публікую свої угоди, публікую відповідно думки. Ось погляньте, нещодавно опублікував угоду плюс сто шістдесят відсотків. Все це абсолютно безкоштовно, кожен міг приєднатися, кожен міг там зайти, заробити, але врешті-решт не кожен це зробив. Тому якщо ви не хочете втрачати якісну і профітну інформацію, обов'язково підписуйтесь, посилання на канал буде під цим відео. Сьогодні поговоримо про NotPixel. Як ви знаєте, що вже незабаром відбудеться лістинг, загальна пропозиція, тобто скільки всього-навсього виділяється токенів, це становить двісті п'ятдесят мільйонів, відповідно, що за рахунок цього ми можемо припустити, що ціна може бути один долар. Ну, один долар, відповідно, двісті п'ятдесят мільйонів, капіталізація двісті п'ятдесят мільйонів. І це нібито небагато, це взагалі дуже мало, опираючись на те, що капіталізація проекту Dogs, відповідно, на момент лістингу становила вісімсот сімдесят два мільйони, відповідно. Ну, а за Notcoin там взагалі мовчати потрібно, тому що там капіталізація на момент лістингу була один мільярд. Але, але, якщо ми порівняємо ці проекти Dogs, Notcoin з е, NotPixel, це просто небо і земля, тому що на той час ніхто не донатив, ніхто там не робив щоденні транзакції, відповідно, і такі чи іншим. Е, NotPixel просто за рахунок свого турніру, за рахунок, так би мовити, концепції гри, зібрав велику кількість мані-мані. Тобто, така, знаєте, ходила інформація, що вони за рахунок свого турніру, який там йшов десять днів, кожен день мали більше десяти мільйонів доларів в донатах. Уявіть собі, скільки проект тривав, відповідно, і вони, як на мою думку, заробили там більше ста мільйонів доларів за рахунок донатів, і за рахунок цього можна припустити, що він повинен дуже смачно вийти, і ціна, і ціна повинна бути більше одного доларів, тому що капіталізація становитиме при о, ціні один долар, це всього-навсього двісті п'ятдесят мільйонів. Для даного проекту це просто так пиль, це дуже мало, відповідно. Тому я гадав, що буде десь в районі п'ятсот-шістсот мільйонів, але, але нещодавно вийшла, так би мовити, дуже така цікава обставина, яка мені дає розуміння, що не все так солодко і не буде, можливо, навіть такою ціною. Тому що Можливо, ви не знаєте, можливо, знаєте, в самому в Телеграмі є проект під назвою Earn, це тобто такий загальний лаунчпул, за рахунок якого ви можете отримати ті чи інші монети. От, умовно кажучи, ваш там на гаманці там Tonkeeper, Telegram є монети Ton, Dogs, і за рахунок їхнього отримання, тобто за те, що ви холдите, ви можете отримати токени ранніх, так би мовити, проектів. Раніше все це починалося з проекту Build, відповідно, я отримав там п'ятдесят вісім монет, зараз це оцінюється двадцять сім доларів, тобто це все абсолютно без вкладень, під'єднав гаманець за певну кількість токенів, в моєму випадку це сто чотири тисячі дев'ятсот токенів Notcoin, відповідно, я там за сім днів чи за вісім, я не пам'ятаю, вже отримав п'ятдесят вісім монет, відповідно. І це все абсолютно без ризиків, нічого не вкладавши від слова зовсім. Плюс також нещодавно там був стосовно Клейтона і пі ікс. Тут ми могли там отримати токени за рахунок холду Ноткоїна, Тона, потім Докса, відповідно, Build і, і таке інше. Але, але чому я кажу, що це для мене слугує, так би мовити, червоним прапорцем стосовно того, що ціна буде нижче один долар? Тому що деякі люди, які мають такі нормальні, е, такі нормальну кількість токенів, погляньте, одинадцять з половиною мільйонів ноткоїна, і вони за рахунок цього лаунчпулу в день заробляли чотири з половиною тисячі токенів пі ікс. Якщо ми припустимо, що токен буде коштувати один долар, то за один день вони заробляли чотири з половиною тисячі доларів. Це дуже багато, це, ну, це просто, це нереально багато. І тому за рахунок цього я припускаю, що не може бути така ціна, тому що це вони отримали там за один день, за таку кількість відповідно ноткоїна, за те, що там на гаманці. А сам лаунчпул тривав нібито чотири дня, ну, уявіть собі, нібито за чотири дня вони повинні там заробити мінімум шістнадцять тисяч доларів. Це дуже багато, враховуючи те, що лаунчпули в середньому там дають від двох до п'яти відсотків за тримання того чи іншого, відповідно, депозиту. Ну, в загальному плані там лаунчпули йдуть там на максимум на дві тисячі доларів. Тут, звичайно, сума дуже така велика. Тому, чи дійсно буде токен пі ікс коштувати один долар? Під питанням, бо опираючись на оцей лаунчпул, ну дуже все солодко виходить і не може це так просто так бути, тому що деякі там чотири з половиною тисячі, деякі там, наприклад, там три тисячі, ну, от, ну не три тисячі, а триста двадцять чотири там долара по ціні, відповідно, один долар. І я гадаю, що це дуже багато. Враховуючи те, що, звичайно, вони самі сказали, розробники, що виявляється двісті п'ятдесят мільйонів, е, створюється, тобто двісті п'ятдесят мільйонів токенів, тобто supply сімдесят відсотків йде на, е, так би мовити, на користувачів, на тих гравців, хто грав, двадцять відсотків це йде на ліквідність, відповідно, на команду, і десять відсотків йде на лаунчпул.
Тому, можливо, так воно, можливо, так, але, звичайно, я хочу, щоб ціна була дуже така солодка, тому що на моєму балансі шістсот дев'яносто два токена. Якщо, звичайно, ціна буде один долар, це шістсот дев'яносто два долари, відповідно. Ну, я припускаю, що все-таки ціна буде в районі там сорока-п'ятдесяти центів. Ну, навіть якщо п'ятдесят центів, це буде ціна там в районі мене, там, я зароблю триста доларів. Що це теж непогано, але при такій ціні капіталізація буде дуже маленька, враховуючи там сто мільйонів, якщо буде, наприклад, п'ятдесят центів. І тут, знаєте, все якось двояко. Нібито думаєш, що от хороший проект, там донатили, заробили дуже великі кошти, відповідно, але ж це не означає, що якщо вони заробили, то значить і вийде він дуже такий, знаєте, круто, класно, там люди всі зароблять. Це все-таки, знаєте, під питанням, люди просто думають фантазіями, але опираючись на реальні факти, я гадаю, що ціна буде в районі там п'ятдесяти-сорока центів. Чим більше вона буде, тим краще, тому що я на цьому зароблю. Але, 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 врешті-решт, дізнаємося, коли вже буде ціна незабаром. Я гадаю, що вже саме в цьому місяці однозначно буде лістинг. Напередодні я, можливо, навіть розповім, де це все буде відбуватися, тому що поки що інформації такої немає, тому обов'язково підписуємося на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, щоб не втратити мене, не втратити цю дорогоцінну інформацію. І врешті-решт чекаємо, тому що однозначно ми заробимо, але заробимо одну суму чи більше, звичайно, хочеться більше, а там буде видно. Тому, повторюю, шановне товариство, обов'язково підписуємося і жирну вподобайку залишаємо на це відео, тому що я гадаю, воно було максимально корисно саме для вас.